AMD виграла тендер для наступного покоління PlayStation, Intel і AMD готують рефреши мобільних CPU, Lunar Lake виграють за часом автономної роботи в Apple, а RTX 4070 з GDDR6 дорожче за звичайні. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube-каналі GECID.com і нагадую, що це щотижневий дайджест GECID News. PS5 Pro поки що виявляється доволі спірним рішенням для геймерів, хоча вона навіть і не вийшла. Дякуємо за це Digital Foundry. З'ясувалося, що попри збільшення продуктивності у трасуванні променів і використання технології масштабування PSSR, консоль працює в нативній здатності у 864 пікселя при 60 кадрах на секунду для таких ігор, як Alan Wake 2, Dragon's Dogma 2 та Assassin's Creed Shadows. Незважаючи на те, що апскейлери дозволяють підвищити роздільну здатність до 4К, це не гарантує ідеальної картинки і все ж може видавати артефакти. Все це викликало критику з боку спільноти, оскільки за аналогічну вартість можна зібрати ПК, який потягне ігри як мінімум у Full HD 60 FPS без масштабування. Окрім того, ціни на PS5 Pro без дисковода сягають 8 сотень євро, а у нас вона буде іще дорожче. До речі, нещодавно AMD знову виграла тендер на виробництво однокристальних систем для наступного покоління PlayStation, залишивши позаду Intel та Broadcom. За інформацією Reuters, ця угода потенційно може принести AMD близько 30 мільярдів доларів, залежно від кількості проданих консолей. Цей контракт забезпечить AMD стабільний дохід і, ймовірно, залучить TSMC до виробництва чипів. Перемога AMD також сприятиме реалізації зворотної сумісності ігор, зменшуючи потенційні технічні складнощі, які б могли виникнути при переході на розробки Intel. AMD планує розширити лінійку процесорів Ryzen AI 300, випустивши серію Ryzen AI Pro 300 для корпоративних клієнтів. Новий восьмиядерний гібридний чип Zen 5 Ryzen AI 7 Pro 360 виявлено в базі Geekbench. Він підтримує 16 потоків завдяки технології SMT і оснащений графічним модулем Radeon 880M, який також присутній у моделі Ryzen AI 9 365. Чітке співвідношення між ядрами Zen 5 і Zen 5C не уточнюється. З'являються чутки про нові процесори AMD Strix Halo, які формуватимуть лінійку Ryzen AI Max 300, яка обіцяє революційну продуктивність у мобільному сегменті. Верхівка лінійки Ryzen AI Max Plus 395 включатиме 16 ядер Zen 5 і потужну вбудовану графіку на базі 40 обчислювальних блоків з архітектурою RDNA 3.5.
Це вдвічі більше, ніж у моделях Ryzen AI 300. Майбутні гібридні процесори зможуть використовувати до 96 ГБ оперативної пам'яті для графіки і до 128 ГБ загальної пам'яті LPDDR5X 8533, матимуть ширину шини в 256 біт і пропускну здатність близько 273 ГБ на секунду. Додаткова особливість – блок XDNA 2 для прискорення застосунків, пов'язаних зі штучним інтелектом, що підкреслює акцент на ньому в новій лінійці. Нові материнські плати від Gigabyte для AMD скоро надійдуть у продаж. Ретейлер B&H вже відкрив попереднє замовлення на ці новинки, що дає уявлення про їхню цінову категорію. Флагманська X870E Extreme AI Top коштуватиме близько 800 доларів, тоді як більш доступна X870 Gaming Plus Wi-Fi оцінена в 220. Ці плати AM5 будуть підтримувати процесори Ryzen 9000 та міститимуть комплекс оверклокерських інструментів, бездротовий модуль Wi-Fi 7, інтерфейси PCI Express 5.0 і USB 4. Офіційний старт продажів заплановано на 30 вересня. Тоді ж спаде і ембарго, і з'являться перші огляди нових материнських плат. Цього місяця партнери AMD почали оновлювати прошивки для материнських плат AM5 до версії 1.2.0.2. Оновлення включало 105-ваттний режим для процесорів Ryzen 5 9600X та Ryzen 7 9700X, але виявилося, що воно також приносить покращення для старших CPU Ryzen 9000 серії. Зокрема, оновлення значно знизили затримки між'ядерної взаємодії. Наприклад, для Ryzen 9 9950X затримки знизилися зі 180 до 75 наносекунд між ядрами Zen 5, розташованими в різних чиплетах. Виміри показали також зростання багатопотокової продуктивності, зокрема в бенчмарку Cinebench R23 на 400-600 балів, що становить приблизно 1%. Схожі результати за відгуками власників і в інших бенчмарках, таких як CPU-Z та 3DMark. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Знову висловлюю особливу подяку Максиму Гордійчуку і всім іншим спонсорам нашого каналу. Якщо вам подобається те, що ви тут бачите, та в той же час ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин.
Intel та AMD продовжують розширення своїх лінійок мобільних процесорів, випустивши нові покоління Core Ultra 200V від Intel та Ryzen AI 300 від AMD. Однак, крім цих моделей, обидва чипмейкери готують більш доступні альтернативи – рефреши Core 200 і Ryzen 200. Intel Core 200 сформує базу на чипах Raptor Lake Refresh, що є оновленням 13-го покоління з дрібними покращеннями, такими як збільшені тактові частоти. Процесори матимуть до 14 ядер, 6 продуктивних, 8 енергоефективних, до 24 МБ кеш пам'яті третього рівня та вбудовану графіку Iris Xe. AMD Ryzen 200 представляє собою оновлення APU Ryzen 8040, яке незначно відрізняється від попереднього покоління Ryzen 7040. Ці процесори забезпечать до 8 ядер Zen 4, до 16 МБ кеш пам'яті третього рівня та вбудовану графіку RDNA третього покоління з 12 обчислювальними блоками. І давайте трохи про бенчмарки. В мережі з'явився свіжий скриншот результатів тестування Core Ultra 5 245K у вбудованому бенчмарку CPU-Z, де процесор набирає 850 балів у однопотоковому тесті та 10 907 балів у багатопотоковому. Новинка має рівень однопотокового результату, як у Core i5 14600K, та багатопотокову продуктивність, яка всього на 10% нижча, ніж у Core i7 14700K. Core Ultra 5 245K працює з 14 потоками, маючи 6 продуктивних та 8 енергоефективних ядер, тоді як Core i5 14600K має 20 потоків, а i7 14700K 28. Але варто враховувати, що це ранні тести, та зауважується, що частоти процесора були на 100-200 МГц нижчі за заявлені. Окрім цього, записи в онлайн-базах бенчмарків, таких як Geekbench, свідчать про зростаючу активність тестування старших моделей Core Ultra 9 285K та Ultra 7 265KF. Ці процесори були випробувані на материнській платі MSI Pro Z890P Wi-Fi із 32 ГБ пам'яті DDR5, де старший чип досяг частоти у 5700 МГц, а Core Ultra 7 у 5,5 ГГц, що відповідає останнім опублікованим специфікаціям. Однак у базі даних бенчмарка відсутні результати для молодших Core Ultra 5 245K та KF, що вказує на фокус Intel на вищих моделях процесорів. Також стало відомо, що процесори Intel серії Core Ultra 200 будуть підтримувати модулі CUDIMM з частотою до 10 тисяч мегатранзакцій на секунду. Вони оснащені власними тактовими генераторами CKD, які спроектовані для покращення стабільності роботи на високих частотах. Це вагома перевага порівняно з поточними процесорами Raptor Lake, які досягають 8 тисяч мегатранзакцій на секунду, та AMD Ryzen 7 та 9000 серій, які ледве досягають 7000 мегатранзакцій на секунду. Підтримка високих частот пам'яті також реалізована у деяких материнських плат під новий сокет LGA 1851, зокрема в ASRock Z890 Taichi, що свідчить про готовність платформи до ефективної роботи зі швидкісною пам'яттю. І до речі, про LGA 1851. Вже наступного місяця на ринку з'являться материнські плати на чипсеті Intel Z890, серед яких моделі від Asus та Gigabyte, які були зареєстровані в базі даних Євразійської економічної комісії. Gigabyte представить широкий спектр плат в лінійці Aorus, зокрема флагманська Aorus Extreme і Master, а також Z890 Aorus Tachyon Ice для оверклокерів. Також планується випуск плат у багатьох інших серіях, що демонструє серйозні наміри Gigabyte охопити різні сегменти ринку з новою платформою Intel. В асортименті Asus з'являться продукти популярних лінійок ROG Maximus та Strix, відомі своїми характеристиками. Особливою новинкою стануть плати сімейства BTF, котрі Back to the Future, які відрізнятимуться прихованими роз'ємами. Lenovo оголосила, що її новий ноутбук Yoga Slim 7i Aura Edition на базі процесора Intel Core Ultra 7 258V із 32 ГБ оперативної пам'яті в середньому на 30% довше тримає заряд батареї порівняно з найновішими моделями MacBook. Під час тестування, яке включало неперервне відтворення відео формату H264 з роздільною здатністю Full HD 24 кадри на секунду при стандартній яскравості екрану 150 ніт, Yoga Slim 7i працював без підзарядки майже 24 години. Для порівняння, MacBook на базі Apple M3 із 24 ГБ пам'яті та M2 із 8 витримали 18,5 годин. Ці результати вказують на значне покращення тривалості роботи від акумулятора, що є ключовим фактором для вибору мобільних пристроїв, особливо для користувачів, які часто перебувають в дорозі. А ще стали доступні нові відомості про Core Ultra 200 HX, які також відомі як Arrow Lake HX, призначених для ігрових ноутбуків та мобільних робочих станцій. Очікується, що офіційний реліз відбудеться на початку 2025 року під час виставки CES. Ці процесори є мобільною версією настільних чипів Arrow Lake, але у форматі BGA. Вони пропонують до 24 ядер, 8 продуктивних та 16 енергоефективних і вбудовану графіку XELPG, маючи до 4 XE ядер. Значні відмінності від десктопних версій включають тактові частоти та енергоспоживання. Наприклад, топовий Ultra 9 285HX здатний досягати 5,5 ГГц у режимі динамічного розгону, тоді як аналогічний десктопний Core Ultra 9 285K може працювати на частоті до 5,7.
Samsung оголосила про початок виробництва нового NVMe накопичувача, який став найшвидшим SSD у форматі M2 у їх асортименті. Він підтримує інтерфейс PCI Express 5.0 X4 та забезпечує швидкість послідовного читання до 14,5 ГБ на секунду, а запису до 13. PM9E1 використовує 5-нанометровий контролер Samsung eVNAND TLC. Компанія заявила, що енергоефективність SSD підвищилась на понад 50% порівняно з попередніми моделями. Накопичувачі будуть доступні у варіантах з об'ємами 512 ГБ, 1, 2 та 4 ТБ. Наразі ціни та точні дати появи накопичувачів на полицях не оголошені. Зазвичай такі продукти спрямовуються на OEM ринок, але незабаром можливий випуск аналогічних пристроїв для роздрібної торгівлі під брендами Pro та Evo. Nintendo готує до випуску ігрову консоль Switch другого покоління. За планами компанії, офіційна презентація має відбутися до кінця березня 2025 року. Згідно з витоками, у пристрої буде використано 12 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X виробництва Micron і накопичувач на основі UFS 3.1 від Kioxia зі швидкістю до 2100 МБ на секунду. Потенційно нова модель базується на однокристальній системі Nvidia Tegra T239 з графікою Ampere. Прототип має 8-дюймовий екран із тонкими рамками та знімні контролери, характерні для попередньої моделі. До речі, цього разу вони начебто будуть мати магнітне кріплення до корпусу. Пристрій також оснащено двома вентиляторами для охолодження та док-станцією з підтримкою гігабітного Ethernet та HDMI 2.1. За інсайдерською інформацією, реальні продажі Nintendo Switch 2 можуть стартувати не раніше другого кварталу 2025 року. Fractal Design оновила свій асортимент корпусів для комп'ютерів формату SFF, представивши модель Era 2. Новинка відрізняється елегантною верхньою панеллю з горіха, що кріпиться на магнітах для легкого доступу до компонентів. Корпус виготовлений із алюмінію і має габарити 366 на 165 на 314 мм, а вагу у 4,5 кг. Ну, трохи більше. Era 2 підтримує материнські плати формату ITX, дозволяє встановлювати відеокарти завдовжки до 326 мм і процесорні кулери висотою до 70. Також можливе встановлення до 420 або 240 мм вентиляторів та систем RSO з радіаторами розміром 300 на 140 мм. Корпус оснащений двома 120 мм вентиляторами і фільтрами знизу, а також має фронтальну панель із USB 3.2 Type-C, двома Type-A і комбінованим аудіороз'ємом. Fractal Era 2 пропонується у трьох кольорових варіантах за рекомендованою ціною у $200 США.
До речі, про формат NVIDIA SFF. ASUS Tech Computer анонсувала нову відеокарту GeForce RTX 4070 Ti Super від серії Prime, адаптовану до стандарту NVIDIA SFF Ready. Ця модель використовує більш потужний графічний процесор AD102, на відміну від первинного варіанту з AD103. Відеокарта буде доступна у стандартній та OC версіях, де частота GPU в буст режимі зросла на 15 МГц. Охолодження забезпечують три вентилятори. Сама картка займає 2,5 слоти у корпусі, маючи довжину у 300 мм. Серед портів і конекторів 3 DisplayPort 1.4a та 1 HDMI 2.1a для підключення моніторів, а також 16-контактний роз'єм для додаткового живлення. На торці розміщено перемикач двох BIOS мікросхем, що дозволяє користувачу вибирати між різними конфігураціями. Ціни поки що не були оголошені. MSI на цьому тижні представила нові моделі відеокарт GeForce RTX 4070 з пам'яттю GDDR6 у своїх лінійках Ventus 2X та 3X, що використовують системи охолодження з двома і трьома вентиляторами відповідно. Відрізняються ці моделі позначкою E1. Модифікації Ventus 2 і 3X пропонуються у стандартних і заводськи розігнаних версіях. Нормальні моделі мають частоту буст режиму до 2490 МГц, а OC версії до 2520. Ціни на нові відеокарти поки що не оголошені, хоча в Європі RTX 4070 GDDR6 коштують дорожче. Журналісти виявили, що в Німеччині та Австрії GDDR6 моделі 4070 продаються від 569 до 614 євро, тоді як моделі з GDDR6X коштують до 549. Ця цінова політика здається неадекватною, адже покупці, ознайомлені з технічними параметрами, віддадуть перевагу дешевшим та ефективнішим старим моделям. Однак є надія на стабілізацію цін нових моделей до рівня попередників. Проте чутки про можливі затримки постачання GeForce RTX 4070 Super також можуть спричинити небажане зростання цін на ці графічні прискорювачі. Згідно з новою інформацією від китайських джерел, Nvidia планує припинити виробництво відеокарт GeForce RTX 4090 і RTX 4090D вже в наступному місяці. Це рішення дозволить партнерам Nvidia підготувати свої склади та виробничі потужності до запуску наступного покоління відеокарт. Після припинення виробництва очікується, що ці моделі поступово зникнуть з продажу, що може спричинити тимчасове зростання цін через зменшення доступності. Нові моделі GeForce RTX 5090 і 5090D призначені замінити зняті з виробництва моделі і запропонують покращені характеристики та продуктивність. Втім, вихід нових відеокарт на ринок запланований лише після завершення виробництва старіших моделей, тому покупцям доведеться трохи почекати на оновлення асортименту.
І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо я дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене. А також не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося!